Землю не продають, бо нема кому, ніхто не купує, бо невідома ціна. Таку закономірність озвучили на засіданні виконкому Житомирської міської ради. 17 ділянок, визначених для продажу, чекають нового власника кілька років. Їх ніхто не хоче купувати на торгах. Та й конкретної ціни цій землі впродовж років не склали.
Ціна оприділена по декільком ділянкам, по трьом, по яким проведені певні роботи. Решта земельних ділянок, вони затверджені, але роботи по підготовці проводяться. Тобто вартості на сьогоднішній день не визначено. Підготовка однієї земельної ділянки до продажу повністю, щоб вона була готова, з визначеною вартістю і з усіма документами, вона може складати на сьогоднішній день близько 50 тисяч гривень. Це по одній земельній ділянці.
Виконком вирішив земельні торги у місті провести восени, до того часу оцінити кілька ділянок і запропонувати їх потенційним покупцям. Також члени виконкому постановили працювати над розширенням меж міста, оскільки нині на фактичній території Житомира майже 300 гектарів землі юридично сільської. Свої шматочки в обласному центрі мають 7 сільських рад. За словами головного архітектора міста, розширення меж не відбувалося впродовж останніх 9 років.